Запрошую мешканця міста Калуша, бійця окремої тактичної групи імені капітана Воловика, перебував у зоні проведення АТО та брав участь у бойових діях з жовтня дві тисячі п'ятнадцятого по квітень дві тисячі шістнадцятого років. Войтановського Івана Миколайовича. Запрошую мешканця міста Івано-Франківська, стрільця четвертої резервної сотні добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Із серпня дві тисячі п'ятнадцятого по квітень дві тисячі шістнадцятого років перебував у зоні проведення АТО у складі першої окремої тактичної групи імені капітана Воловика. Пчолкіна Володимира Сергійовича.